Боже милосердний, сьогодні народ Твій стоїть перед лицем Твоїм, бо ми святкуємо сьогодні 125-річчя Твоєї благодаті, Твоєї милості. Бо колись давно Ти, Господи, в цій місцевості заснував церкву. Ти вилив Твого Святого Духа на тих перших наших братів та сестер. І в цьому місці почали славити і служити Тобі. І ми, згадуючи весь цей шлях, сьогодні стоїмо перед лицем Твоїм з подякою, бо Ти поставив церкву, і вона перейшла через війну, вона перейшла через голодомори, вона перейшла через геноцид українського народу. І сьогодні вона проходить через війну, Боже, але Ти бережеш її, Ти захищаєш, Ти благословляєш її. І тому ми піднімаємо руки до Тебе, Боже, з вдячністю і з проханням, щоб милість Твоя, вона і надалі супроводжувала народ Твій, який молиться на цьому місці, який молиться по своїх домівках, який молиться за свою батьківщину, за своє місто, за всіх, хто, Господи, кого Ти присилаєш до нас в наше життя. І ми їх благословляємо Твоїм святим іменем. І ми сьогодні радіємо перед лицем Твоїм і кажемо: слався Господь наш і Бог наш, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.
Боже благий, дякую Тобі безкінечно за те, що з моїми братами, співслужителями ми можемо піднімати сьогодні руки і без сумніву. Піднімаємо руки до Тебе, піднімаємо руки до Отця Благ. Піднімаємо, як маленькі діти, тому що Ти наш Отець і Ти бажаєш нам добра. Піднімаємо з радістю і надією, Господи, що і далі Ти будеш в ці руки вкладати те, в чому є потреба. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти і далі воював разом з нами, ішов попереду, з тими, хто сьогодні страждає, хто хворіє, хто в труднощах, з тими, хто вагається, з тими, хто сьогодні стоїть перед вибором іти за тобою або, можливо, вибрати цей світ. Я прошу, Господи, щоб Ти був з народом Твоїм в цій церкві і з тими, хто народжується, і з тими, хто приймає рішення, і з тими, хто створює родини, і з тими, хто розочарувався, і з тими, хто зневірився, з тими, хто впав, і з тими, хто страждає. Господи, будь із кожним. І просимо, щоб кожного Ти обняв, обгорнув, і нехай кожен відчує Твій батьківський дотик. І щоб Ти був із нашим народом, Господи, в тій біді і в цьому лихові, щоб Ти пройшов і дав перемогу. Без сумніву, ми до Тебе підносимо руки в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь, славимо і величаємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив церкву, Ти ведеш її. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш місто Кременчук, Ти благословляєш Першу Баптистську церкву. Нехай Твоє благословіння, про яке ми молимо з подякою і з вірою, буде в церквах міста. Ми молимо Тебе про покаяння і пробудження. Ми молимо Тебе, щоб Твоє благословіння виразилось у богошуканні в нашому народі, утвердженні в Слові Твоєму, в благовісті церкви Твоєї. Ми молимо Тебе про перемогу над гріхом і перемогу в цій війні. Ми молимо Тебе, щоб Твоя благодать рясно зійшла на наш народ. Ми молимо Тебе про те, щоб Твоє благословіння завжди було з нами. Ми славили Тебе, поклонялись Тобі. Збережи військових, збережи всім, хто служить їм. Благослови керівництво країни, даруй мудрість і Твоє керівництво в їхньому житті в прийнятті рішень. Дякуємо Тобі за це служіння, за час молитви. Славимо Тебе, величаємо Тебе, поклоняємось Тобі, Отцю і Сину, і Духу Святому. І весь народ Божий сказав: Амінь.
Дякуємо вам, брати, займайте свої місця. Церква, також сідайте.